На майданчику Запорізького національного технічного університету зустрілися п'ять команд. Змагання проводять за коловою системою. Для двох колективів медичного університету це перша участь у турнірі зі стрітболу. А от команди «Машинки» та Національного університету вже мають досвід гри у таких турнірах. Цього року Запоріжжя вперше виступатиме на студентській універсіаді зі стрітболу. Тому вибороти перемогу у рідному місті дуже почесно.
На универсиаде запорожские команды по баскетболу три на три будут участвовать впервые. Надеюсь, что это будет успешно. Потому что раньше в универсиадах был баскетбол стандартный, то есть, ну, пять на пять. А это, как я знаю, первый раз такой.
З перших зустрічей у фаворити вийшов досвідчений колектив під керівництвом Кирила Вікторова. Команда З Н Т У традиційно серед лідерів місцевих баскетбольних і стрітбольних змагань. Цього року, залишивши позаду команди медичного та національного університетів, колектив З Н Т У один вирвався вперед. Та говорити про лідерство поки зарано, попереду ще кілька ігор.
В стритболе, ну, он это больше такой импульсивный вид спорта. Тут э, и аутсайдер часто выигрывает фаворита. Поэтому нужно с первой секунды сразу собраться, защищаться и ответственно относиться.
У доброму гуморі до цих змагань підійшла і команда Національного університету. Підопічні Віктора Горбулі теж добре знаються на баскетболі. Залишивши позаду всіх опонентів, стрітболісти З Н У зустрілися за перше місце з командою З Н Т У один і в запеклій битві програли лише одне очко. З рахунком десять одинадцять хлопці завершують гру та посідають друге місце турніру.
В принципе, м, не столько они выиграли, сколько мы проиграли, потому что в концовочке мы вели счет десять восемь, потом две своих ошибки допустили и в итоге проиграли игру одиннадцать десять. Все оставшиеся игры мы выиграли, в итоге у нас второе место.
Таким чином, стрітболісти команди З Н Т У один, окрім почесного кубку, вибороли право виступити на всеукраїнській універсіаді. Готуватися хлопці почнуть після змагань.
У нас сейчас финал первой лиги, студенческие игры, финал студенческих, а там, когда доживем до универсиады, тогда будем готовиться. По стритболу соревнования, они, наверное, больше зависят от, от индивидуального мастерства. Тут как бы больше сказываются не командные какие-то взаимодействия, а уровень игроков отдельно. Более жесткий вид спорта.
Повболівати за запорізьку команду на всеукраїнській універсіаді можна буде вже у травні. Змагання відбудуться у Києві. Руслан Левицький, Оксана Стешенко, Руслан Шевченко, Т В п'ять.